Всім доброго дня, гості, глядачі мого YouTube каналу. От ми перегнали вже кабанчика цього, на того, що ми будемо різати в четверг. Він щось, ну як люди сказали, що там, де я брав спермодозу, що це п'єтрен должен бути. Ну, так собі. Брав цю я спермодозу тут ну, хто полтавський, то знають, в селі Тахтаулово. Там людина займається, в нього був тоді ландрас і був п'єтрен. Ну, особисто я не бачив. Чи, ну, подивимося, що у нас вийде по м'ясу салу по виходу. Також на четвер ще в нас є вільні пару кілограмчиків салка і підчеревинки. Сало у нас по 130, підчеревина по 190 гривень. І там, ну, ножки тут по місту, хто захоче вже, я думаю, ножки місцеві возьмуть. Якось так. Тому працюємо, як завжди. Ще один який такий спосіб ефективний. Ну, ми порося перед забоєм 2-3 дня фактично, ну, нічого йому вже не даємо їсти. В нього ще, ну, желудок ну, освобождається, як то кажуть, да, звільняється. І це при тому, як ми його вже розбираємо, ну, набагато легше нам виймати це все кишки і різати. Якось так. Також ще відповім на пару коментарів. Ну, там був коментар під відео, одним із відео моїх, да, що типа, що ти чудиш туди-сюди, купи собі фіксовані станки і все буде ефективно. Я людині написав відповідь, вона так нічого і не написала. Може, десь щось шукає. Ну, я їй так скажу, цій людині, да. Якщо ви не розбираєтесь і в своєму житті не тримали свиней, свиноматок, зокрема, да, то, ну, не пишіть ерунду лучше. Фіксований станок, він не спасе від того, що вона не придаве. Да? Може і там передавить. Тому, ну да, він можливо, я не пробував, да, по інформації, по відео хлопців, да, і людей, які всім цим ділом займаються, він можливо, він допомагає в тому плані, що легше ну, опорос прийнять, да, там, обслуговувати свиноматку туди-сюди. Але сказати, що це 100% полегшує працю, ну, що це 100% гарантія, що всі поросята виживуть, ну, я б не був би так впевненим. Да? Це по-перше. По-друге, також людина каже, як це так свиноматка не прийняла поросят. Ну, іноді таке буває, да. Якби ви тримали свиней, да, і свиноматок, то ви б знали, що інколи свиноматки не приймають, свиноматки можуть бути агресивні, свиноматки можуть бути первістки, які кидаються, гавкають, кусаються і тому інше. Коли в мене була перша свиноматка, вона така потужна була, я зайшов щось до неї через, ну, відсутність такої і досвіду, і станка цього, як я зараз зробив, да, то я кирпичну перегородку метр 20, я її не зрозумів, як я її перепригнув. Але перепригнув я її дуже швидко, так як вона як клацнула зубками своїми, да, то, ну, там така мамашка була за 250, це точно. Да.
От, і тому, перш ніж щось писати, то, ну, подумайте, якщо у вас є дійсно опит, ну, пишіть. А якщо ви, ну, пишете ту єресь таку ахінею, ну, оставте свої такі думки при собі. І так, там ще був один коментар, людина просила показати саме мої поїлки для регулювання ті, що ну, з регулятором висоти. Дивіться, вода в нас заведена, у нас там погріб. Тоді ми прорили траншею з горем пополам, звісно, це капець. Прорили ми її на глибині 70 см. Вже земля тут і всілась, і, ну, нормально. Так, тоді ми зайшли в сарай. Виходить у нас труба. Ми ставимо один кранік, який повністю перекриває воду. Потім кранік, якщо, ну, зараз він відкритий, він йде, тобто цим ми користуємося інколи воду набираємо, тоді далі звідси йде вода по самому сараю, по приміщенню. Тоді розводка йде в нас на цю сторону і на цю сторону. Це для відгодівлі. Там ми далі в одному місці відгодівлі ми врізались і пустили їх на свиноматок. Зараз вам покажу, що в мене, як в мене зроблено для свиноматок. Це поїлки я брав в Антона Гуленка. В принципі, як для свиноматок, мене вони влаштовують. Верхній ніпель для свиноматки, нижній для малих поросят. Інколи наші мадам підходять, лягають, і їм важко, не хочеться їм стоячи пить, то вони п'ють лежачи. Іноді й таке буває, да? <clears throat> Ця мадам ось моя, да? Вона стоїть і, ну, не хоче вона голову піднімати до цієї верхньої поїлки. І вона п'є постійно з нижньої. Ну, от якось так. Чомусь, да? От любить вона так чи не любить, ну, хто знає. Так, в принципі, дивіться, стосовно. А, ще скажу за продукцію Антона Гуленка, порядна людина. Всі ми вже там, ну, раніше я там знімав відео стосовно лампочок. Оця лампочка отсвітила перед цим опорос, отсвітила 38 днів цих і продовжує ще світити. Тому, ну, лампочки я б рекомендував би брати в Антона Гуленка. Тобто нормальний чоловік, порядний, так само я брав у нього ті поїлки вже давно-давно. Так, дивимося. Стосовно поїлок. Коли підходить труба вже сюди, тут зроблений теж краник, ним я регулюю подачу води, напір, да, напор. І також я можу перекрити, якщо мені треба щось якийсь провести огляд. Йде шланг. Оцей шланг це, ну, як для газу ото використовують. Я ну, його прикрутив. Мені він, в принципі, сподобався, нормальний. Потім труба. Труба це звичайна металева труба. 15 діаметр, по-моєму.
Тоді я купив такі два штуцерка, вони з різьбою. Сюди приварив сам і там приварив, так же само під поїлку. Виходить, ну, повірте, навіть я зі своїм нульовим там левелом і, ну, рівнем <laughs> сварщика я зміг, в принципі, це все діло проварити. Воно держиться, це вже другий рік я ними користуюся, і нормально. Тоді далі йде поїлка, але я для них використовую, та, по-моєму, вони на 65 градусів, не на 45, тому що на 45 би. По-моєму, це на 65 градусів чи на 45, я вже не пам'ятаю. Оцей уголочок. Тільки він буде такий, він такий, ну ось бачите, він сам по собі такий маленький. Тут такі будуть такі, ну, як бабочки, щоб для кріплення. Я їх зрізав болгаркою. І воно в мене вийшло тепер, бачите, як цільне. Я сюди в нього вкрутив, це на 6, по-моєму, на 60 градусів він. Сюди ж до цього штуцера прикрутив, тоді ж він отакий уголочок, щоб їм пить, щоб менше був розхід води і менше вони тут мочили. І вкрутив саму поїлку. Кріплення вже зробив наступним чином. Профтруба 20 на 20. Вирізаємо отак одну, наприклад, полоску. До неї приварюємо дві пластини по боках, просверлюємо, це наше кріплення буде. Після чого в профтрубі вже просверлюємо дірку, ставимо, обварюємо гайку і болт, щоб заходив і закручував. Таким чином, ось бачите, болт зажимає і піджимається вся ця конструкція. І таким чином воно на одному кріпленні такому тримається. Довго я думав, яким саме це чином зробити. Тому що я думав і дві, і три поїлки поставити по висоті. І так, і сяк. Ну, дійсно, довгенько я думав. Ну, я вважаю, що дана конструкція, вона простенька, оптимальна, і її вистачить дійсно на тривалий час. Незважаючи на те, я ж кажу, що це просто з чорного металолому зроблено, та й все. Тут так само, бачите. Бабочку там, де кріплення саме для поїлки, обрізали. Воно кріпиться гарно, упор є. Я думаю, ну нічого вони не зроблять. Більше я переживав за цей шланг. Треба якось буде ще теж колись подумаю, як його, щоб вони його не трогали. Ну, на даний момент поки не трогаю. А як воно буде далі, знову ж таки, все це життя, все це практика, і що досвід певний він покаже. Тому, ну, на даний момент, і знову ж таки, я стараюся слідкувати, вони підростають, я їм її приподимаю цю поїлку, і сама поїлка знаходиться вище їхнього носика. Чому так? Для того, щоб коли вони п'ють воду, вони нажимали і вода текла їм в рот. Як то кажуть, бачите, і тут так само. Я підняв і я контролюю дану висоту. В принципі, це, ну, те, що хотів, показав. Кому буде цікаво, Пишіть, дзвоніть, може, пофоткаю. Ну, в принципі, старався засняти по максимуму. От така ситуація. Також пишіть коментарі, як ви думаєте, яким чином ще можна зробити ніпельні поїлки, будемо думати, адже, ну, ми для цього, ну, я для цього і веду цей канал, для того, щоб такі, як я, обмінювалися досвідом один з одним і нам було легше в цій справі працювати. Тому що, ну, тяжко жити зараз в Україні, як не крути, але щось потрібно робити та й шевелиться. Якось так. Добре, друзі, всім всього найкращого. До праці далі.